Добрий день, мої любі дітки! Сьогодні на гостину до нас завітала лялька-розумничка.
Добрий день, мої малята, і дівчата, і хлоп'ята. Давайте з вами пограємо в гру. Якщо ви згодні з тим, що я скажу, плесніть у долоньки. Плесніть ті, хто любить танцювати, хто вміє малювати, хто сам одягається, хто робить зарядку, кому подобається слухати казки.
Ой, які ви молодці! Гарно грали з лялькою-розумничкою. А чи знаєте ви, що нам допомагає танцювати? Так, наші ніжки, а малювати руки і очі, а слухати казки вушка, а розглядати картинки наші очі. А що нам допомагає вимовляти різні звуки, слова, розмовляти? Так, це наш язичок. А хочете послухати разом з розумничкою казку про язичок? Звісно, тоді слухайте.
Казочка про веселого язичка. Жив був веселий язичок у своєму будиночку. Цей будиночок мав свою назву – ротик. Друже, а у тебе є язичок? Ну, звичайно ж є. А де він живе? Так, він живе в роті. Двері будиночка можуть відчинятися і зачинятися. Відкрий та закрий рот. Молодець! Будиночок язичка був незвичайний, тому що мав аж двоє дверей. Коли відчинити перші двері, губи, то стане видно другі двері, зуби. Коли ж відчинити й другі двері, язичок вигляне зі свого будиночка. Отже, малята, дружіть з веселим язичком та розмовляйте правильно.
Вам сподобалася казка про язичок? А скажіть мені, будь ласка, де живе язичок? Так, язичок живе в ротику. Подивіться, дітки, на картинку ротика. Що ми бачимо? Верхня губа, нижня губа, зубки є, верхні і нижні. А в роті за зубками хто заховався? Так, вірно, язичок. А тепер ви, дітки, візьміть люстерка і роздивіться свій ротик. Верхню і нижню губи, верхні та нижні зуби, язичок. Роздивилися? Молодці! А ще нам розумничка принесла цікаві картинки. Щоб гарно розмовляти, треба тренувати язичок. Ми правильно будемо називати картинки і потренуємо наші язички. Дітки, називайте, що ви бачите на картинках.
Дим, дім, кит, кіт, лис, ліс, рука, ріка, голка, гілка, пилка, білка.
Розумнички, сподобалося грати з вами, малята. У вас слухняні язички, ви їх гарно потренували, правильно називали всі слова. А вам, малята, сподобалося грати сьогодні з розумничкою? Так, сподобалось. Що ви дізналися сьогодні про язичок? Так, вірно, язичок вміє розмовляти. А де він живе? В ротику, правильно. Ви були дуже уважними. На цьому наше заняття закінчується. До нових зустрічей, малята! До побачення!